Шановні друзі, сьогодні ми продовжуємо розбір корисних завдань з ПДР. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Питання: хто проїде перехрестя останнім? Не поспішайте з відповіддю, подумайте та напишіть у коментарях ваш варіант. Варіанти відповідей: водій вантажного авто, мотоцикліст, водій білого авто проїдуть за домовленістю. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнайтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Отже, переходимо до розбору. Почнемо з того, що це перехрестя не регульоване, а це означає, черговість проїзду не регулюється. Водії самостійно мають визначити черговість проїзду в рамках ПДР. Тут встановлено знак, що вказує, в якій стороні населений пункт, але цей знак не визначає черговість проїзду. Вантажний авто перебуває на дорозі без твердого покриття, а в таких випадках транспортні засоби, що перебувають на дорозі з покриттям, мають пріоритет. Тобто перехрестя нерівнозначне. Мотоциклістові поступається водій білого авто, бо в ПДР сказано, що під час повороту ліворуч або розвороту водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний поступитися дорогою транспортним засобом, що рухається рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку. Звідси випливає, що правильний варіант відповіді – відповідь номер 1. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.